Але перед тим, як розказувати чи співати пісню, треба, щоб ви себе представили, хто ви є. Такий-то, такий-то, я хочу заспівати чи розказати. Будь ласка.
Я, Цюпер Олександр, хочу розказати вірш Ліни Костенко.
Як б'ю, то, блядь, там, де оті стойки. То, то аж скати плачуть.
Йопт. І так, друзі, сьогодні спецвипуск з телефона. Зі мною сьогодні немає оператора і його він і не буде цей випуск монтувати, тому як вийде картинка, відео, так і буде. Я їду в Студінку. Всіма любима Студінка вас вітає. Погнали на стадіон. Е, поки я знімаю ями, тут могла би бути ваша реклама. Це взагалі недорого, братва. Ми гарантуємо вам. Який спортсмен іде, спортсмен, так, а що це Володимир Магас такого спортсмена не взяв в команду? Що собі в Студінці спортсмени є? Ви бачили, ви бачили. Дехто дрова краде, а дехто бігає по, по, по Студінці. Прикол, прикол. Так, перша реклама. Магазин президента еф ка Студінка. Реклама безкоштовна. Пані, махайте в екранчик. Ми поїхали на стадіон. Камп Ноу, друзі, Камп Ноу по-студінецьки. Дивіться, там щось будують. А де це якась роздівалка, що то має бути, чи що то має таке бути? Опа, Роман Дудка. Сітку на... натягує разом з Тарасом. Ох, дивіться, пацани, ще пів п'ять хвилин до... А ні, то вже все сьома година, то вже правильно треба тренуватися. Йо-майо. Дивіться, крісла, діла, дрова, всі, все є. Ох ти що, які справи будуть мощні.
От я тобі поставив орієнтир, куди добігти. Ти маєш добігти, вернутися під праву і віддати
Там признав, що ніхуйово.
Степанович, на той кубок має всередині бути, люди біля кубка мають розказувати. Що ти?
Ну добре, зараз давай без кубка не розказуй, бо ти ну постало.
Новий, новий тиждень, новий кубок.
О, бля, би були, бля, п'єдестал.
То замість мікрофону.
Ну кажеш, не будеш співати все одно.
Бо він, бля, добре виспівував.
Давай хто починає, але в кінці. Сяду сховай бобика.
Горко, ти готовий? Все, ти всі?
Що, співаємо?
Ні, ну та я не знаю.
Та давайте я розкажу.
Давайте.
Давай, Андрюх.
Давай, чекай, чекайте. Я, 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 я урочисту частину.
Та йдіть всі прочитаю.
Разом стань. Ну, та йдіть.
Або разом.
Ні, разом ні. По, то, таке ні, по одному.
Ні, я хотів вірш розказати.
Давай, я, я потім пісню.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де вигляда, неначе човен в синім морі. То, то, то верена, то потопа. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Молодець.
Красава! Молодець.
Треба з кубка дати хоча б води студінецької.
Зарахований, зарахований.
Вова в цьому телефоні вибиває інтернету халепа.
Давай, давай, давайте я.
Є наш ще новий в команді чоловік, будь ласка, підтримайте.
Біля хати Василини затоптали трави, затоптали водні трави, хлопці кучеряві, повертаються додому всі з арбузами. Що ти робиш, Василино, з чевеленями? І співає верховина, дзвінко пісня лине, дзвінко, Василино, Василино, Люба Василино, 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 файна Василино.
Два м'ячі готові? Старайся в кожному ромах прокидати ті м'ячі. Готові? Здорово.
На ноль, Ромаха, давай. Хорош.
Ще ближче. Бий мимо воріт десь метр від штанги, тоді попадеш. Десь, ні, ні, то задалеко, десь чуть-чуть той радіус злови, Андрюха недобре.
О.
Якби на ви в ігрі щось таке подібне, блядь, то кура все десь в стінку.
Є.
То я як б'ю, то, блядь, там, де оті стойки.
То, то, то аж скати плачуть.
Йопт.
Мішок за м'ячом, мішок за м'ячом.
Давай, Петя.
Петя! Вся увага на тебе!
Йопать, кладе!
Сука, Петя, він тебе вся увага на тебе!
Кладе!
Петя, а де головна фраза, блядь?
Хорош, Роман. Последній. Готовий?
Готовий, а я читати буду, добре, бо я не знаю.
Нема питань. Головне з інтонацією, бо то... Поки що набираємо нормально лайків. Так що давайте тримайте хвіст горою.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави і води, годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Між братнім народів, мов рядом, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами.
Е, е, Ігор, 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 давай.
А що можна було читати?
Читати гарно так.
Мені однаково, чи буду я жити в Україні чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими, і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, ні малого сліду не залишу на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. Опа, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, і не скаже синові молись, молися, сину, за Україну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві вогні, її окраденою збудять. Ох, і не однаково мені.
У нас красивий гарний край, квіти, море, річка, гай, рідне все, поля, діброви, а сади які чудові, їх краса, це білий цвіт, ненька наша Україна, адже ти для нас єдина.
Але, але перед тим, як розказувати чи співати пісню, треба, щоб ви себе представили, хто ви є. Такий-то, такий-то, я хочу заспівати чи розказати. Будь ласка.
Давай, Саш.
Я, Цюпер Олександр, хочу розказати вірш Ліни Костенко.
Готові? Пішли. Рахуємо між собою один, один раз у землю можна. Дивіться, за цим виходить.
А де є? Льо! Пішли один нуль.
Латим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти й довір'я. У кого з вірності в коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні або з надії, або з поезії, або із мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Судячи по тих піснях, по віршах, е, в долині Штейн, то точно би ви грали би в нього, бо він творчих людей дуже любив. Так що, молодці!
Класна атмосфера пацанів в Студінці. Бачите, пацани там вже пішли передіватися після тренувачки. Я поїхав. Зараз знімлю їм відосик, запишу. Е, молодець тренер. Е, Вова Магас дуже. Від нього залежить атмосфера. А, такий позитивний настрій, надіємося, і будуть позитивні результати. Друзі, це була еф ка Студінка на ем еф ка Калуш. Підписуйтесь на канал, долучайтесь. Хто хоче рекламу, пишіть. А ми бажаємо футбольному клубу Студінка гарних результатів в другому колі першості області.